двадцять восьмого березня весь світ проведе щорічну акцію «Година землі». З двадцятої тридцять до двадцять першої тридцять жителі планети об'єднаються у своєму прагненні захистити природу та звернути увагу на кліматичні зміни. «Година землі» – це щорічна міжнародна подія, започаткована Світовим фондом дикої природи. Вона проводиться останньої суботи березня і закликає господарства та комерційні установи вимкнути необов'язкове світло та електричні пристрої на одну годину. Окрім символічного вимкнення світла на шістдесят хвилин, цьогорічна кампанія робить наголос на необхідності та користі щоденних дій кожної людини, компанії та уряду у сфері енергоефективності та збереження навколишнього природного середовища.
двадцять восьмого березня о двадцятій тридцять в будівлі ООН вимкнуть світло. Ми робимо це щороку для того, щоб звернути увагу людей на збереження клімату та світле майбутнє. Це станеться лише якщо ми діятимемо спільно. Так, ми також хочемо наголосити і на тому, що більше одного мільярда людей на планеті живуть без електроенергії. Настав час, щоб використати свою силу. У нас вона в єдності. Давайте разом зробимо кліматичні зміни історією.
Вже протягом семи років ми гуртом вимикаємо світло на годину землі і продовжуємо вимикати його кожного разу, коли виходимо з кімнати. Натхнення однієї години, що є символом природоохоронного руху по всьому світу, дає нам сили діяти протягом року. Як океан з крапель, з невеликих щоденних дій складаються рішення екологічних проблем. Разом ми змінюємо світ. Ви з нами?
Акція «Година землі» розпочалася у дві тисячі сьомому році в Австралії, а згодом успішно поширилася світом. Україна приєдналася до всесвітньої кампанії у дві тисячі дев'ятому році. Минулого року акція перетворилася на найбільший у світі природоохоронний рух. До неї приєдналося більше семи тисяч міст у ста шістдесяти двох країнах по всьому світу. Кожен бажаючий може долучитися до цієї всесвітньої акції, вимкнувши світло у своєму помешканні лише на годину. Так кожна людина зробить свій власний внесок для подолання екологічних проблем планети.